Всім привіт! Сьогодні перевіримо воду Луїзи торгівельної марки Cristaline. Заявлений pH 7,5. Наша водичка мінеральна. 8,25. Температура 22 градуси. Результат значно перевищує заявлений показник. Показники приладу на калібрувальному розчині. Перевіримо електропровідність. 733 мікросіменс. Перевіримо відновний потенціал. Перевіримо вміст розчинених твердих речовин. 390 мг на літр. Непогано. Водичка мінеральна. Розчинений кисень. Вміст від 5 до 10 мг на літр розчиненого кисню сприяє гарному смаку та якості. Як бачимо в нашому зразку, 7,3 мг на літр. Перевіримо вміст шкідливих домішок. Перевіримо карбонатну жорсткість. Ану, козаки та казачки, вшпаліть лайк гарному дядьки. Дивимось. Вільний хлор 0, залізо 0, мідь 0, свинець норма, нітрат, нітрит норма, загальна лужність 240 мг на літр. Норма в Україні від 30 до 120. Карбонатна жорсткість, вода дуже жорстка. 20 мг на літр. А першим, хто вгадає, яка вода буде в наступному відео, отримає безкоштовну перевірку свого зразка. Всім здоров'я!